Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять третій, урок двісті перший. Сторінка зошита одинадцять. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання. Запитання перше. Познач прапор Грузії. Прапор Грузії в першому завданні є третім на малюнку. Пригадайте, Грузію називають прапором із п'яти хрестів. Завдання друге. Відповідність між назвами країн та їхніми столицями. Молдова – столиця Кишинів, Румунія – Бухарест, столиця Грузії – Тбілісі. Завдання третє. Познач герб Волинської області. Герб Волинської області розташований посередині або другий. Завдання четверте. Відповідність між назвами областей та їхніми адміністративними центрами. Закарпатська область – місто Ужгород, Волинська область – місто Луцьк, Львівська область – місто Львів. Пригадаймо разом вида... ім'я видатної української поетеси, яка в дитинстві жила з родиною в селі Колодяжному, нині Волинська область. Це Леся Українка. Тема нашого уроку, сторінка одинадцята. Читаємо разом. Україна в науковому просторі. Таємниця чарівної скриньки. Розгорнемо відеолист від Центаврика. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом із центаврятами продовжили вивчати електронну орбіталь. Малюкам сподобався малюнок, створений за допомогою графічного редактора, на якому зображено електронну хмару, модель руху електрона в атомі. Вони поцікавилися, скільки електронів може перебувати на електронній орбіталі, але я, на жаль, не зміг їм цього пояснити. Допоможіть дати відповідь на запитання центаврят.
І так, запитання центаврят. Скільки електронів може бути на одній електронній орбіталі? Щоб дати відповідь на це запитання, спочатку пригадаємо, що таке електронна орбіталь за допомогою нашої поради. Електрон в атомі рухається навколо ядра з великою швидкістю. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більша, ніж дев'ять десятих.
Повторимо ще раз. Електрон в атомі рухається навколо ядра з великою швидкістю. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра атома, в якій ймовірність перебування електрона більше, ніж дев'ять десятих. Перегляньмо відеофрагмент і поміркуємо, скільки електронів може перебувати водночас на електронних орбіталях в атомах гідрогену та гелію. Увага на екран! Перед нами автор атом гідрогену, що має лише один електрон, який рухається навколо ядра атома. Ось його електронна орбіталь, ось та частина простору, яку він займає. Атом гелію, що має два електрони, що рухаються навколо ядра. Як ми бачимо, вони рухаються з великою швидкістю. Запам'ятаймо, що в атомі на одній електронній орбіталі може перебувати не більше, ніж два електрони, або один, або два. Повторимо ще раз. В атомі на одній електронній орбіталі може перебувати не більше, ніж два електрони. Перегорнемо сторінку «Хвилинка релаксації» з піснею «Чакруло». Увага на екран!
В атомі на одній. Грузія має давню й неповторну культуру, якою цікавляться у всьому світі. Завдяки культурним особливостям ця країна вабить туристів. Наприклад, усесвітньо відомий поліфонічний спів, традиційна музика, барвисті народні танці та балет – усе це нікого не залишить байдужим.
І так, ми бачили з вами на екрані виконання грузинським хором пісні «Чакроло». Поліфонічний спів, до речі, це хоровий спів, який виконують різними голосами і різним тоном. Грузинський поліфонічний спів входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в космос відправили запис грузинської пісні «Чакроло» як зразок музичного мистецтва людства. Ну а тепер попрацюємо над наступним завданням. Завдання номер чотири. Визнач ймовірність випадання цифри два за допомогою таблиці. Діти в руках тримали кубик, на якому були написані цифри. Вони зробили десять спроб кидання кубиком і порахували, скільки разів випаде цифра два. Розглянемо. Перша спроба випала цифра чотири, друга спроба цифра шість, третя спроба цифра два, четверта спроба цифра п'ять, п'ята спроба цифра один, шоста спроба цифра три, сьома спроба цифра шість, восьма спроба цифра три, дев'ята спроба цифра п'ять, десята спроба цифра чотири. Як бачимо, цифра три, цифра два випала лише один раз. Ймовірність події, ми з вами говорили, що це є відношення m до n, кількості всіх рівноможливих подій у випробуванні. Запишемо математичну формулу. Ймовірність події з того, що випаде лише цифра два, є відношенням кількості можливих подій буква М до рівноможливих подій N. Як це зрозуміти? Скільки разів у нас випала цифра два? Лише один раз. І ось цифру один ми запишемо у нашому відношенні замість букви М. А скільки разів ми кидали кубик? Кубик кидали десять разів, було десять спроб. Тобто ймовірність випадання цифри два є відношення один до десяти. Один раз випало, десять разів кидали. Розв'яжемо наступну задачу. У класі двадцять п'ять учнів.
Хлопців сімнадцять. Одна дитина вибирає зі скриньки повітряну кульку. Яка ймовірність того, що ця дитина хлопчик? Напиши формулу та утворений дріб. Ймовірність події, що саме хлопчик зараз візьме скриньку, становить відношення всього дітей у класі двадцять п'ять, а хлопчиків сімнадцять. Отже, М – це сімнадцять, а N – це кількість всього дітей двадцять п'ять, тобто сімнадцять двадцять п'ятих. Є ймовірність того, що зараз одна дитина витягне зі скриньки повітряну кульку, і ця дитина буде хлопчиком. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про те, скільки електронів може рухатися на електронній орбіталі.